Вершники Апокаліпсису. Хто вони? Що це за сутності? Звідки прийшли? Як побачити їх на землі, зрозуміти їх вплив на своє життя та на людство загалом? Для розуміння відкриємо надприродну книгу «Апокаліпсис». З перших сторінок книга переміщає нас в інший духовний вимір. На арені подій прославлений Христос. Він не обмежений людською плоттю, часом і простором. Незадовго до цього він, будучи Богом, став як людина, упокорив себе, став як раб. Люди відкинули його і жорстоко розіп'яли. Він помер за гріхи людства і воскрес із мертвих. За це Всевишній надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Ми бачимо в книзі Апокаліпсис престол Божий, і в руках Творця книга, запечатана сімома печатками. І не знайшлося нікого гідного розгорнути та читати цю книгу, навіть подивитися в неї. Тільки Христос достойний узяти книгу і відкрити її печаті. Коли Ісус узяв книгу з рук Бога, всі небеса схилилися перед Ним, бо йому дана всяка влада на небі та землі. Ісус знімає першу печатку та з'являється вершник на білому коні. Це сатана, лукавий брехун, набуває вигляду ангела світла і рядиться в одяг праведний. Він несе у світ свою бісівську брехливу релігію та політику, створює вигляд якби переможного, обманює, зводить, спокушає, бреше. Його зброя – лук і розпечені стріли. Лукавству диявола з давніх давен піддавалися люди, які залишали Бога. Вони поклонялися сатані та обирали його. Ця сутність не людського рангу, не просто релігійний лідер, політик чи кумир. Перший вершник апокаліпсису – це сам диявол. Його ім'я означає наклепник, він батько брехні та душогуб. Багато людей, свідомо чи несвідомо, йдуть за ним, поклоняються, служать, обирають, голосують і віддають дияволові владу і правління. Люди не хочуть вірити істині Ісуса Христа, але вірять брехні, йдуть за хибною демонською пропагандою та вченнями, поклоняються не Богу, а бісам, ідолам, кумирам, зіркам, блогерам та правителям. Коли Адам та Єва відвернулися від Бога і послідували за брехнею диявола, прийняли його релігію і політику, тоді прокляття спіткало людство і всю землю.